Бурко готується спати. У густому лісі, де дерева шепотіли свої таємниці вітру, жили два незвичайних друга – ведмежатко Бурко та зайчик Вухань. Хоч вони були дуже різними, але це не заважало їхній дружбі. Навпаки, їхні відмінності робили їхні пригоди ще цікавішими. Бурко був сильним і любив лазити по деревах, а Вухань був швидким і спритним. Разом вони досліджували найвіддаленіші куточки лісу. Бурко допомагав Вуханю діставати смачні ягоди з високих кущів, а Вухань вчив Бурка, як швидко ховатися від небезпеки. Вони любили разом грати у м'яча на сонячних галявинах, купатися в прохолодному струмку, бігати та стрибати. Настала осінь, і листя почало золотитися та опадати. Бурко знав, що скоро прийде час для зимового сну, та думка про це його надзвичайно засмучувала.
Мамо,
Сказав Бурко одного вечора, коли вони готували свій барліг до зими.
я не хочу спати всю зиму. Я пропущу стільки цікавого.
Мама ведмедиця ніжно обняла свого сина. Але ж, малятко, це частина нашої природи. Зимовий сон дає нам сили на весь наступний рік. Бурко зітхнув.
Але ж сніг, і ковзанка на замерзлому озері, і сніговики. Я все це пропущу.
В цей момент у барліг зазирнув Вухань.
Привіт, Бурко! Готуєшся до сну?
Запитав Вухань.
Так, і через це мені дуже сумно.
Відповів йому Бурко. Вухань на мить притих, а потім його мордочка просвітліла.
Знаєш що? Я обіцяю тобі, що запам'ятаю всі зимові пригоди і розповім тобі про них, коли ти прокинешся навесні.
Очі Бурка засяяли. Правда?
Ти це зробиш для мене? Звичайно.
Відповів Вухань.
Я розкажу тобі про кожну сніжинку, про ковзанку на озері, про те, як ми ліпили сніговиків. Я навіть буду малювати для тебе картинки кожного дня, щоб нічого не забути.
Бурко обійняв свого друга.
Дякую, Вуханю. Тепер я з нетерпінням чекатиму весни, щоб почути всі твої історії.
Коли настав час лягати у зимову сплячку, Бурко вже не сумував. Він зручно влаштувався в м'якому барлозі, притулившись до теплого хутра мами. Солодких снів, моє маленьке ведмежатко, прошепотіла мама ведмедиця.
На добраніч, мамо.
Сонно відповів Бурко.
Я вже уявляю, які чудові історії розповість мені Вухань навесні.
І з цими словами Бурко заснув, а сніг тихенько почав падати за межами їхнього затишного берлогу, вкриваючи ліс білою ковдрою. Всю зиму Бурко солодко спав, а його вірний друг Вухань кожного дня виходив на прогулянку, спостерігаючи за зимовими дивами. Щовечора він старанно малював у своєму альбомі все, що бачив: сніжинки, що танцювали в повітрі, замерзле озеро, на якому лісові мешканці влаштовували ковзанку, величезного сніговика, якого вони зліпили всі разом. Вухань записував кожну цікаву подію, щоб нічого не забути, і потім все детально розповісти своєму другові. І коли прийшла весна, Бурко прокинувся, щоб почути найчарівніші зимові історії від свого найкращого друга та побачити чудові малюнки, які Вухань так старанно готував для нього всю зиму.